Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. Ми сьогодні не студія. Це означає, що ми говоримо про усілякі штуки для саду, парку, городу, для того, щоб доглядати за зеленню у себе на території. І перше наше відео з цієї серії буде саме про шланги для поливу. Це наша нова серія шлангів Dnipro-M Flex. І що вам треба про них знати? Перше, є січення одна друга довжиною двадцять і тридцять метрів. Як бачите, вони такі суперлегенькі, що я їх тримаю кожен в одній руці запросто. І є ще варіант побільше, січення три четвертих, це двадцять п'ять, і ось така вже серйозна штука на п'ятдесят метрів. Що класного в цьому шлангу? Перше, всі чотири, можна говорити всі два, бо по великому рахунку вони відрізняються лише січенням і довжиною. Всі вони зроблені з чотирьох шарів П В Х та гуми. Якщо розглядати, в принципі, шланг якось класично, то він може бути або з П В Х, або з гуми. В чому крутість гуми? Вона пластична, вона не заламується і так далі, і так далі, але вона дуже тяжка. Саме тому комбінуються ці два матеріали для того, щоб шланг був і легеньким, і не переламувався якось отак, і мав достатню пружність. З приводу чотирьох шарів. Давайте будемо на це дивитися, де у нас тут є кінчик. І спробуємо зараз зробити таку засічечку. Ідеальний ніж К шістдесят один, не перестану його хвалити ніколи. Мені здається, я майже ідеально зняв перший шар. Як бачите, тут хрестове армування іде, що в цілому збільшує, дуже сильно збільшує пружність самого шлангу. Так, а давай я отут відріжу, щоб було видно і камері. Ось ми можемо дуже гарно бачити хрестове армування. Давайте копати далі. Що там далі у нас є? Так, а ми тут бачимо, що у нас іде гума, армування, гума П В Х. І ось вже і П В Х в самому кінці. Бачимо чітко чотирьохслойний шланг. В цілому, якщо ви купуєте шланг, то завжди звертайте увагу на те, скільки там шарів. Це, певно, найголовніший критерій для вибору шлангу, для його оцінки. Це важливо для того, щоб в цілому шланг був класний, довго жив, не заламувався, десь ви, не знаю, пішли зі шлангом, з поливочним пістолетом, про який ми поговоримо в іншому відео, яке також буде на нашому каналі. Ваш шланг так заламався і все, водички нема. В цілому так, заламатись може будь-який шланг, тільки якщо це не пластикова труба. Але один має достатньо пружності, щоб випрямитись при найменшому русі, інший вам треба буде ходити там руками, якось його там розмотувати, перемотувати, щось з ним робити, якось, коротше, собі додавати клопоту. А це не треба. Ми ж на природу виходимо отримати задоволення від того, що ми робимо класною свою ділянку. І давайте по технічним характеристикам. Ми вже проговорили, що це чотирьохшаровий шланг. Робоча температура в нього від мінус десяти до плюс шістдесяти градусів. Тобто ви можете не паритись за те, що ви його забули в день на сонці, він не пересохне. Робочий тиск у нього десять бар, а максимальний тиск, який може витримати цей шланг, це тридцять бар, що, в принципі, ого. Тут навіть якщо просто так от провести по шлангу, видно хрестове армування. Клас.
В коментарях напишіть, що вам розказати, як показати, що зробити. В принципі, з будь-якою нашою технікою, там, для парку, саду, городу, ми це для вас зробимо. В цілому, ці шланги з'являться в наступних наших відео про поливочні системи, але я в будь-якому разі прошу вас написати коментарі, що ви думаєте про саме ці шланги, можливо, ви вже встигли ними скористатися, або, можливо, ви користувались попередніми шлангами від Dnipro-M, вони також були. Як завжди, всі корисні посилання є в описі під цим відео, там є посилання на ці шланги, на всі чотири, там є посилання на знижки та акції від Dnipro-M. І, звісно, там є посилання на ніж К шістдесят один. Друзі, на цьому все. Таке коротеньке відео у нас вийшло про шланги. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і донатьте на Зе Се У. На все добре і нехай щастить.